нуль тридцять дев'ять. Стійте! Ви дійсно хочете померти в слідущій грі? Ви може, у вас шанс померти дуже великий. Якщо ви нажмете всі за кружочки, то ми всі можемо померти і залишиться тут лише один. Ви дійсно цього хочете? Ми не потерпимо втручання у правила голосування. Якщо ще раз таке буде, ми вас ліквідуємо. Зрозумів. А зараз продовжуємо голосування. Номер нуль дванадцять. І на кінець гравець один. Не переживай, все буде добре. Дякую. Гравець чотириста п'ятдесят шість. Вас визиває ведучий. Добре. Пане Кирил, здрастуйте. Давно не бачились. Здрастуйте. Я чув, що ви хотіли покинути гру, але навіщо ви тоді сюди повернулися? Можете перейти на ти. Як скажете. Навіщо тобі зараз ця маска? Я все одно знаю, хто ти. Зняти? Було б гарно.
Ну що, Кирил, навіщо покинув гру? А ти, Тарас, навіщо грав свої ігри? Тут питання задаю я. Або я. Звідки в тебе цей пістолет? В слідуючий раз клади його в сейф, якщо він для тебе настане. У мене є для тебе пропозиція. Ти залишаєш мене в живих, але ти стаєш фронтменом. Не пудри мені мізки. Давай, стріляй. Тільки признайся лише в двох речах. Перше, що ти знаєш і сам, що якщо ти навіть і стрельнеш, то ігри не зупиняться. Друге, якщо ти не встанеш на моє місце, то в тебе більше не буде сенсу жити, як і раніше. Ну що, притих? Стріляй, давай!